Дитина хотіла їсти і взяла прихований бабусею Оришкою шматок хліба. А щоб Бозя, яка покарає, за словами бабусі, не бачила цього негідного вчинку, мале хлопченя викололо очі Спасителю. Цей гріх дуже тяжко відбився на долі літературного героя. Будучи людиною роботящою, гарною, позитивною, Чіпка скотився на стежку розбою, вбивств. Тобто раз переступивши поріг дозволеного, він уже не оглядався.